Сьогодні остання п'ята помилка, яку ми розбираємо, і вона зовсім трішки затягнула.
Да, я трошечки привідкрила це в попередньому уроці. До речі, всі четверті попередні епізоди ви можете переглянути в профілі на моїй сторінці. Давай для такого я навіть одягну окуляри, бо я все ж таки експерт з блогінгу та особистого бренду. Отже, п'ята помилка, про яку ми сьогодні будемо говорити, це не робити, не проводити аналіз цільової аудиторії та конкурентів. Від аналізу цільової аудиторії ми відштовхуємось і створюємо продукти, створюємо контент, тому що в аудиторії може бути якийсь один запит, там біль та бажання, а ви можете закривати зовсім інакше. Ви не будете отримувати від них фідбек, тому що ви не знаєте, який контент для них створювати, що буде привертати їхню увагу та які теми їм актуальні і цікаві. Насправді, якщо спілкуватися зі своєю аудиторією, то вона розповість вам набагато більше, ніж ви знаєте про неї.
Гаразд, отже, аудиторію потрібно глибоко досліджувати, але як саме? Що потрібно запитувати і які є методи, щоб це робити?
Цьому я навчаю на своїх менторствах, на своїх консультаціях. Ми будемо розбирати кожен аспект блогінгу, практикуватись, розбиратись з мисленням і взагалі працювати над всіма цими п'ятьма помилками, які ми розібрали, щоб не допускати їх у своїх блогах. А якщо напишете слово «серіал» мені в дірект, зможете отримати персональний розбір та міні-консультацію безкоштовно від мене по вирішенню вашого запиту. Дякую, що були зі мною.